Ви будете знати багато правди. Не лінуйтесь послухати. Можливо, спочатку буде важко. Я знаю, що буде важко. Але я вам скажу одне. Справді, ви станете на дорогу Христа. І це не є оті доріжки, які ведуть до Христа. Ви будете вже на дорозі Христа. От на дорозі врата пекла, яку не одоліють. Це і є церква Христова. Тому що Христос заради цього прийшов, щоб створити і церкву свою, щоб дати нам силу і владу, дати нам бути переможцями, а не тільки вмер за наші гріхи. О Господь, але все це істини, істини, які я пережив, і які дають мені справді цю велику радість бути в Дусі Святому. І от за Духа Святого, я не пам'ятаю, коли ми про це говорили, але це весь час якоюсь мірою проходять ці слова серед нас тут на християнських зустрічах. Це Йоанна шістнадцять вісім. Ісус Христос каже про Духа Святого. І коли Він прийде, то виявить людям світу правду про гріх, праведність і суд. Тобто Він доведе, доведе, що ви грішні, а якщо ви грішні, то ви не вірите в Ісуса Христа. Чому? Ну, тому що Він викупив ваші гріхи. Якщо ви повірите, що Він викупив ваші гріхи, ви повірите в Нього. І тоді ви отримуєте, що оце нове серце, новий розум, який почне розвиватися у вас духовно. І ви зрозумієте, як діє взагалі Слово, як можна жити в Слові, як можна перемагати гріх. Іншого шляху немає. Перемогти гріх, зло, всяку нечисть немає іншого. Без Духа Святого це неможливо. Ну і перше, що без віри це точно неможливо. Говорити, що вірую, вірю в Ісуса Христа, можеш. Ну чи серце твоє має цю віру, даровану Богом через Ісуса Христа? Ось в чому велике питання стоїть. Ти можеш бити себе в груди, ти можеш ходити до своєї, до свого храму, католицького, православного, чи на зібрання, будемо казати. Ти можеш е, молитися, їдучи в трамваї, в автобусі, будь-де. Ви можете молитовні групи, групки робити. Але чи там буде та іскрометна віра, про яку говорить Бог? Чи ви повірили, чи ви збираєтесь, щоб якимось чином змогти заслужити щось в якийсь певний час? А в більшості збираються ті, хто, хто, взагалі-то, хто шукає Бога, звичайно, збирається, і збираються ті, які мають потребу. Оці всі ланцюжки моляться, моляться. Христос каже, та покладіть руки на хворих. Моляться, моляться, моляться. А Він каже, якщо людина бачить, що вона залежність має, нехай прийде, а ти вижени з неї іменем моїм цього біса, цю нечисту силу. Тобто нам дано все. Люди хочуть інколи спробувати це робити самі, але в них не виходить. Чому? А чи є там віра? Чи ти далі ходиш в той храм повний ідолів, чи ти спілкуєшся з тими, хто цих ідолів пропонує людям? Господь каже, взагалі з такими за стіл не сідай. Ні, я буду дружити, це в мене стара дружба.
Та він не хоче старе, він хоче, щоб ти дружив з ким? Він хоче, щоб ви дружили з нами. Я не помиляюся. Ви чули нову заповідь? Щоб ми любили один одного, як він нас полюбив.